Чуєте, отакий звір під'їхав. Знаєте, що це? Та ясно, що знаєте, це B Y D Leopard три або Funchenbao Tai три. Funchenbao Tai три звучить, звичайно, не дуже, а от Leopard три звучить дуже навіть непогано. Враховуючи, що це повний привід, тачка там за двадцять п'ять п'ятсот чи за двадцять шість тисяч доларів нова, за чотири і дев'ять секунди, там поза чотириста кінських сил, якщо бути точним, чотириста двадцять дві кінські сили, батарейка сімдесят дві кіловат години з кліренсом двадцять два сантиметри в найнижчій точці. Подивіться, ну це справжній позашляховик, який спокійно може долати будь-які перешкоди. Подивіться, який агресивний передок, салончик. А це що таке? Ух! Ух, які жабри! <laughs> Так, а салон? Ну салон, слухайте, дуже-дуже навіть непогано. Тут все обшито екошкірою, сидіння перфоровані. Подивіться, яка міцна центральна консоль, збірка, ну, збірка на висоті. Дуже крута мультимедіа, є люк відкривний. Слухайте, ну машинка топчик, я вважаю. За свої кошти серед ринку саме таких невеличких компактних позашляховиків зацінив.